Друзі виноградарі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцяте червня, двадцять четвертий рік, Київська область, Україна. Друзі, сьогодні хочу вам зняти коротенький відеоогляд свого виноградника, поговорити, як відцвівся виноградник, про хвороби та подальші дії на винограднику. Отже, на сьогоднішній день наш виноград повністю відцвівся. Ось я знаходжусь біля куща подарок Нікополю. Ось можете бачити, як він відцвівся, які там в мене суцвіття. Ось в якому стані знаходяться вони. Відцвівся виноград доволі непогано. Вже повністю весь виноград на сьогоднішній день відцвівся. Всі мої сорти, всі мої кущі. Зараз хочу вам так бігенько пройтися, показати вам, що да як, в якому стані знаходяться кущі, і поговорити з вами про таку хворобу, як оїдіум, яка дуже сильно застала мій виноградник. Ось також перед вами мускат Блау. Ось дивіться, така вже ягодка на сьогоднішній день, гарні розміри. Як завжди, відцвівся він, все без проблем з ним, без горошіння, все як завжди. Ось поруч такі ось суцвіття, маленькі ягодки, це Алвіка. Так що зараз перейдемо до інших кущів, покажу вам, в якому стані мої інші сорти. Ось, друзі, перед вами гібридна форма винограду Кишмиш Land Cruiser. Це на прищепі того року. І як можете бачити, ось по цій ягодці його пошкодив оїдіум. Ну, це ще так, це ще не критично. Ось ягодки пошкоджені. Ось перед вами Талдун, гібридна форма гречко. Ось так вона відцвілася, є незначне горошіння. Ось, як можете бачити, ну, в принципі, більш-менш. Ось дубовський рожевий. Відцвівся все як завжди, непогано. Але ось, як можете бачити, є такі лояльні пошкодження. Ось білий нальот, це все оїдіум. Цього стоїло очікувати. Ось, дивіться, які ягодки з такою сірою пліснявою. Це все оїдіум. Цього стоїло очікувати, тому що дві неділі безперервних дощів. І результат не заставив себе ждати. Грибки піднімалися і осіли як на ягоду, так і на листок. Ось перед вами прищепа минулого року, це художник Калугіна. Мене здивувало приємно, гарне запилення і ягодка така доволі непогана набирає розміри. Ось також, також на листку, також оїдіум. Зараз вам так покажу. Ось плями, плями, чорні плями. Це все оїдіум. Ось.
Це все наслідки такої грибкового захворювання, як оїдіум. Ось, ось. Мілдю в цьому році, слава Богу, немає, але оїдіум – це дуже-дуже погане захворювання. Ось дубовський рожевий красунчик, але дивіться на ягодки. Зараз вам покажу. Ось носик сірий, такий білий мучний нальот. Це все оїдіум. Отже, друзі, що я вам порекомендую? Порекомендую обробити терміново, якщо у вас такі є пошкодження, такі захворювання, терміново обробити таким препаратом, як Фалькон, Фітал, Топсін М, Тіл двісті п'ятдесят, Шавіт та інші системні препарати, які будуть гарно діяти проти оїдіуму. Я все буду обробляти Фальконом. Мабуть, буду розводити десь шість мілілітрів, а то і вісім мілілітрів на десять літрів води. І буду обробляти повністю весь листовий апарат, ягоду, грони, все, щоб вбити ось ці грибки. Ось також, ось гарно видно. Це все наслідки оїдіуму. Дуже-дуже шкода, що так сталося, але проти погодних умов не попреш. Не всі, ось, ось на художнику також, на, на маленьких ягодках, оце все сліди оїдіуму. Так що рекомендую вам, якщо у вас є, пройтися, подивитися і срочно, терміново обробити. Я буду в себе обробляти. Обробляти потрібно, нагадаю, або рано вранці, коли немає вітру сильного, або пізно ввечері, коли вже зайшло сонце, щоб препарат гарно впитався, гарно спрацював. І потім подивитися через п'ять-десять днів, як будуть себе почувати наші ягоди, як буде почувати себе листовий апарат. Тому що оїдіум – це таке серйозне зашк-, ну, захворювання, яке поражає і суцвіття, і ягоду, і листок, і лозу. Потім далі будуть проблеми з визріванням лози. Ось, як можете бачити, ізюминка. Також, також ось оїдіум. Ну, в мене в цьому році, на жаль, на жаль, в цьому році прихватило повністю весь виноградник. Повністю всі, всі мої кущі. Десь трошки більше, десь трошки менше. Особливо такі неустойчиві сорти винограду, як Пегас, дуже сильно в мене пострадав від оїдіуму. Тому, друзі, обробляйте, слідкуйте, далі буде. Гарного вам дня, до побачення.